Привіт всім! Сьогодні сонячний теплий день, трохи вітряно, горіхи вже повністю поскидали листя. Я прийшла, тут у нас є така діляночка, ми її називаємо дев'ять соток. Ну, тут і справді дев'ять соток. Ось стовпчики стоять. Минулого разу чоловік покосив, бо мене дуже напрягали оці цвіточки, вони квітуть жовтим, а потім оце стоять. Я думала, їх приб'є чи, чи вітер, чи дощ, а воно не вийшло. Тут у нас трохи, трішки росте смородина, але вона хвора, залишилась від попередніх господарів, тому, мабуть, я її трошки приберу. От. І щось, щось посадимо інше. Який в мене за спиною гарний краєвид, наша хатинка. А я прийшла позагрібати те, що минулого разу чоловік скосив. Бачите, які дротяна така трава, це жовті квіточки. Ну нічого, в грядці воно все приб'ється дощем, все перетрухне і буде гарний компост, родючий ґрунт. Бачите, що понаростало тут і кропива. Бачите, гарно виривається, так що я її теж туди віднесу, приберу ділянку. Я завжди стараюсь робити дві справи одночасно. І приберу ділянку, і замульчую нову грядочку. Так що перед тим, як робити, я продумую це все. Якщо три-чотири справи, то це взагалі яка кропива гарна виросла. Ось. Так що продовжимо загрібати і носити на майбутні грядки. Я вже одну ряднинку винесла, а це іншу віднесу на малинку, бо тут така груба органіка, такі кущі поросли. Я колись оцю всю ділянку, отут під оріхами це, теж застилала е, скошеною травою, сіном. Думала тут посадити якісь ягідники. Але поки ми тут не живемо, козлики так обгризають і смородину, і все, Що краще тут поки що не саджати. А зараз я це піднесу під малину, яку ми недавно посадили. Ну ось ми і прибрали цю діляночку. Потім я ще це зберу листя з горіха. Бур'янці всі високі повиривала, і дивіться, як стало гарно. І віднесу це листячко під малинку, ту, що недавно посадили. От у мене ще одна поклажка, ще зараз винесу. Ось, дивіться, який захід сонця, які хмарки. Гарно. Так. Да, поки працювали, і сонечко сховалося. Але все одно ще гарно. Хатка під лісом. Ось так. До нових зустрічей. Місяць вийшов із-за хмар, якщо вам видно. Поки ще видно, то я вирішила доприбирати цю діляночку. Ось ще нагребла такий тючок. Ну, мабуть, видно, де наші дев'ять сотки закінчуються. Тут огород, тут не кошено, там огород. І отам, де я починала, від отого горіха. Це дев'ять соток. Нібито й небагато, але коли працювати, то є над чим попрацювати. Так що буде гарно. Ще вам захід сонця покажу. До зустрічі. Зараз несу оце на малинку. І ось я прийшла на нову ділянку малинки. Так її збоку замульчувала. І бур'янець весною не буде тут рости. І я думала, що листя буде падати, вже майже все впало, і буде закривати малинку. А виявляється, його поздувало вниз. І може оця травичка трохи його затримає. Якщо ні, то в мене ще є де знайти мульчу і добре вкрити малинку.